Студенти Олександрійського педагогічного коледжу імені Василя Сухомлинського продовжують вражати своїми досягненнями у різноманітних конкурсах всеукраїнського значення. Так, за увесь час існування міжнародного конкурсу імені Петра Яцика з української мови та мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка студенти коледжу завжди беруть участь в обласному етапі цих конкурсів і постійно перемагають.
2007 року наша студентка Анікушина Юлія зайняла перше місце в всеукраїнському етапі конкурсу, міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Причому отримала цю перемогу серед п'яти студентів, двоє з яких були студенти вищого навчального закладу філологічного факультету, і двоє студентів були студенти вищого навчального закладу факультету журналістики. І ось наша студентка Нікушина Юлія серед них отримує от таку перемогу.
Так само кожного року студенти педагогічного коледжу беруть участь у міському конкурсі читців імені Тараса Шевченка і також не залишаються без нагород. А цього року студентка-випускниця коледжу Катерина Місюня, яка з першого курсу бере участь в конкурсі імені Петра Яцика і в конкурсі Тараса Шевченка, отримала перше місце в олімпіаді з української мови.
Завжди складно. Складно через хвилювання, через відчуття цієї конкуренції, що відчуваєш, що, можливо, хтось сильніший, треба більше постаратись, треба зразу себе якось активізувати, взяти в руки. Ну, емоційно і психологічно складно. Але якщо є знання, якщо ось готуєшся систематично, якщо вчителі підтримують, то результати радують потім. І радієш, що ця праця твоя, ці переживання були не даремними.
Українська мова та література Катерині подобаються ще зі школи, тому і в коледжі, коли є можливість проявити та перевірити себе у конкурсах, дівчина ніколи не відмовляється.
Мабуть, це з сім'ї почалося. Мама вчителька, і якось так вона мені першу книжку подарувала, і, мабуть, з того часу все почалося. Мені сподобалося і схотілося більше, більше і більше.
Участь у конкурсах та олімпіадах допомагає Катерині розвиватися та досягати нових вершин. До того ж, окрім досягнень, конкурси завжди приносять нові знайомства та враження.
Останнього разу, як ми їздили на олімпіаду з української мови до Кіровоградського машинобудівного технікуму, ось там мені сподобалось найбільше серед усіх конкурсів. Не через сам конкурс навіть, а через цю атмосферу, яку там створили для нас викладачі цього технікуму. Була чудова екскурсія, сам будинок. От кожного разу, коли їздимо на такі заходи, багато вражень саме не від самого конкурсу ось цього, а від цієї атмосфери, яку в тому закладі, де приймаємо участь, створюють вчителі, педагоги, організатори.
Педагоги педагогічного коледжу імені Василя Сухомлинського зізнаються, що такі студенти – це гордість навчального закладу, і працювати з ними зовсім не складно.
Ми бачимо таке бажання отримати перемогу, бажання студентів отримати перемогу. Ну і ми в цьому зацікавлені. З такими студентами дуже цікаво працювати.
І тому постійно наш девіз такий: обов'язково перемога.
Досягнення Катерини Місюні визнали вже і на обласному рівні. За участь у конкурсах, олімпіадах та досягнення у навчанні Катерині Місюні призначено стипендію від обласної ради.